Краматорськ – місто контрастів, місто заводів та університетів. Тут займаються наукою та будують машини. Вікіпедія розкаже про основні віхи з життя міста. В історичному розділі дізнаємося, що місто тричі було окупованим. Два рази за часів Другої світової війни і ще один вже за сучасних подій. З квітня по червень минулого року Краматорськ був силоміць захопленим силами так званої ДНР. Краматорськ тепер знову у підпорядкуванні України, натомість тривожні настрої населення вчуваються й досі.
Кто знает, вдруг нас как Дебальцево сдадут, а обстрелы были. Эти же сепаратисты, которые смотрели, они же там все записаны, кто что, кто с флагами ходит. Где гарантия, что на нас потом опять не будет гонений?
Ця дівчина погодилася говорити не на камеру. На вулицях міста люди демонстративно оминають спілкування з журналістами. Наша знімальна група намагалася отримати бодай якийсь коментар у місцевих мешканців з приводу сьогодення та настроїв. Натомість відповідь отримали лише від одних і то вимушених переселенців з Донецька.
А местное население, оно мало пугано. Вот они сидят и ждут, что придут наши. Извините, а кто ваши? Те, которые Донецк разрушил. Их немножко 3 месяца тут немножко попугали, постреляли. Они не поняли, что такое у меня разрушен мой дом в Донецке. Мне возвращаться некуда.
У таких реаліях Краматорська працює Українська миротворча школа. За даними останніх досліджень, половина населення притримується сепаратистських поглядів.
По оцінкам, і не так давно проводили моніторинг, опитування, Ірина Бекешкіна представляла його, більше 50. Це ми тут, активісти, вважаємо, що так дуже оптимістично, 50 на 50.
Організатори Української миротворчої школи вирішили виправити ситуацію та навчити людей аналізувати інформацію, яка надходить з газет, телебачення, інтернету. Цього разу миротворці провели семінар-тренінг, під час якого організатори намагалися пояснити специфіку інформаційної війни, як відрізняти фейкові, неправдиві новини.
Буду говорити про особливості російських ЗМІ, російських медіа, як взагалі працювати з інформацією Росії.
Проблема інформаційного споживання одна з головних у регіоні, кажуть місцеві.
На жаль, не всі краматорчани користуються адекватними джерелами. Є такі, які досі дивляться російські канали через спутник, є такі, які сидять на яких там ресурсах ворожих, так скажемо. Але є велика кількість людей, які адекватно реагують.
Критичне сприйняття засобів масової інформації – дуже актуальна тема у таких регіонах, а головне для тих, хто і досі на віру сприймає інформаційний потік. Саме таких і не було на заході, говорять учасники.
Однозначно, такие проекты очень нужны, но по факту мы видим, что пришли люди, которые настроены только проукраински. То есть люди, которые настроены, которые имеют другую точку зрения, их нет.
А почему?
Я не знаю, просто пришел, посмотрел там российские новости, получил свою дозу какой-то лапши, знаете, и все.
Інформаційній пропаганді досить важко протистояти людям, які не мають інтелектуального захисту, говорить слухач Валерій Аносов.
Протистояти інформаційному впливу протилежної сторони, тобто в даному ж нашому випадку Росії, ДНР, ЛНР, може лише досить, досить освічені люди. У нас, на жаль, хоч і є дуже багато патріотів у місті, але не всі можуть, ну, мають досить високий рівень підготовки щодо протистояти всьому впливу цієї інформаційної машини. Якщо таких занять буде більше у нашій частині Донбасу, українській, то вірогідність повторення того, що було, буде менше.
Організатори, у свою чергу, обіцяють, продовження буде і значно глобальнішим.
Ми з такими тренінгами їздимо по всіх містах Донецької і Луганської області. І, власне, з цими людьми от багато хто виявив цікавість до продовження комунікації і налагодження якихось зв'язків з такими от активістами, людьми, які працюють з інформацією в інших містах. І ми просто будемо намагатися налагодити з них мережу для обміну інформацією. Це от одна із рекомендацій нашої Української миротворчої школи – це створення громадських інформаційних мереж для протидії інформаційній війні, для запобігання інформаційним терактам і так далі.
Буквально поруч з місцем проведення круглого столу з миротворчості знаходиться вільний культурний простір під назвою «Вільна хата», або, як у народі ще називають, «Вільха». Для Києва, Харкова, Львова такі заклади не новина. У Краматорську нам, власне, було неочікувано зустріти щось подібне. Але про наше відкриття у наступній програмі.